То що ж подарувати дитині у віці від трьох до п'яти років? У цьому віці у дітей мислення стає більш образним. Діти задають багато питань. Чому? Навіщо? І саме в цей час діти вчаться класифікувати предмети по розміру, за кольором, за величиною.
Величиною.
Ні, класно, класно. Хай буде. Да, да, нам ж це кусочок, а далі про іграшки. Ну що, поїхали. І так, перше – це книжки з цікавими ілюстраціями та інтерактивними віконцями, наприклад, або кнопочками. Друге – це настільні ігри для розвитку уяви та творчості. Третє – це ігри, які сприяють фізичному розвитку, наприклад, скакалка, м'ячі. Ну і четверте – це пазли. Тобто ми вже для, даруємо дитині пазли, але обов'язково це має бути від десяти до двадцяти пазлів. Пазли теж мають бути великі, щоб дитина їх не проковтнула.